Samsung Kids, налаштувати час використання, керувати контентом, стежити за її місцезнаходженням, обмеження на ігровий час. Ти можеш знайти практично будь-яку річ.
Друзі, привіт! Я Геннадій Попенко і вітаю вас в Академії мобільного відео Galaxy. Сьогодні розпочинаємо сьому лекцію нашого навчального курсу «Мистецтво у технологіях». В Академії почесний гість Євген Кім. Євгене, вітанечко.
Привіт, привіт ще раз.
На цей раз тема дуже важлива – це батьківський контроль і Samsung Kids. Все це про освіту і розвиток вашої дитини. Пам'ятаєте, минулого разу ми слухали про українське мистецтво. А наші діти – це ж ті, хто будуть рухати мистецтво та культуру вперед.
Сьогодні вже зовсім малі діти поринають у цифровий світ разом із своїми батьками і смартфонами, до речі. Наша задача – зробити цей процес безпечним та корисним. Ми хочемо, щоб перші кроки дітей у цифровому світі були разом із Samsung. Давайте почнемо з переваг Samsung Kids. Завдяки Samsung Kids ви можете подбати про безпеку своєї дитини, поки вона з радістю досліджуватиме новий для себе світ. Samsung Kids пропонує різні завдання для всієї сім'ї, як для розваги, так і для навчання, розумового та творчого розвитку, допомагаючи вашій дитині безпечно досліджувати цифровий простір. Перша перевага Samsung Kids – це легкий доступ до цього сервісу. Ваша дитина може вирушати в далеку мандрівку за лічені секунди. До речі, у мене є новий смартфон Galaxy A33, і можна тут протестувати саме Samsung Kids. Ось тут зверху.
Якщо ти не проти, я просто спершу оціню, бо мені він здався красивим і естетичним, і, чесно кажучи, подобається тримати його в руках.
Просто торкнись піктограми Samsung Kids на панелі швидкого доступу.
Угу, є.
Ось, встанови пін-код, щоб дитина не могла самостійно вийти з цього простіру. Запам'ятай його.
<laughs> Це складніше буде.
Я знаю, що у батьків стоїть вічне запитання, як контролювати кількість часу, яку дитина проводить зі смартфоном. Ви можете допомогти дітям розвинути належні цифрові звички за допомогою Samsung Kids. Та не перейматися за це. Просто установіть обмеження на ігровий час, а також надайте доступ лише до певних контактів і програм. Звіт про використання дає змогу стежити за тим, чим займається ваша дитина, а також упевнитися, що вона бачить лише те, що їй належить. Samsung Kids – це безпечне середовище для навчання та ігор вашої дитини. Також у додатку є персонажі, які допоможуть вашій дитині поринути у цифровий світ. Нехай ваша дитина розвиває свій творчий потенціал разом із цими новими друзями. У програмі Samsung Kids із дитячою камерою та підключенням до інтернету ваша дитина наслідуватиме стильного Кро-Кро, чистолюбного шеф-кухаря Кукі, меломана Лізу на верхньому поверсі та творця Бобі і отримуватиме масу задоволення.
Друзі, це насправді цілий величезний світ. І дитина починає знайомитися з цим світом, з світом медіа, технологій. І треба, звичайно, її правильно з цим світом знайомити, вводити в нього, так? Який ще є функціонал і які ще є функції в цій програмі?
Ще можна відкрити для дитини нові світи на сторінці «Контент». Ваша дитина зможе дізнатися багато нового, ставши учасником різних ігор, встановлених на вашому пристрої. За допомогою різноманітного і систематизованого по тематиці контенту ваша дитина може побудувати, освоїти і реалізувати новий проєкт з урахуванням його рівня розвитку і отримати знання в різних областях науки, навіть включаючи математику. Послухай, це дуже просто. Для того, щоб встановити обмеження, натискаємо на ось ці три кнопки, потім батьківський контроль, згадуємо пароль, який ми встановлювали, пункт час використання.
Угу, да. Угу. Спрацювало. Поставимо 30 хвилин. Я бачу тут на основному екрані певні іконочки, їх там зараз обмежена кількість, яким чином додавати програми, бо ж це не просто програми, це той простір, в якому дитина буде розвиватися.
Спочатку ми активуємо додаткові параметри у верхньому правому куті. Переходимо до меню «Батьківський контроль», там обираємо пункт «Програми» і за допомогою ось цього плюсика додаємо додаткові програми або ж застосунки, якими ти бажаєш, щоб дитина користувалася.
Угу. Скажи, а батьківський контроль – це те ж саме, що і Samsung Kids, чи це інші програми?
Samsung Kids – це платформа для зовсім маленьких діточок, які ще не мають свого смартфону. А батьківський контроль активують на смартфоні самої дитини, яка вже має цей девайс. У батьків нібито обмежений доступ до нього, але можна керувати віддалено, тобто дистанційно. Батьківський контроль допоможе тобі встановити правила користування цифровим контентом і сформувати в дитини правильні звички. Ти можеш налаштувати час використання пристрою, керувати контентом, який переглядає дитина, і навіть стежити за її місцезнаходженням, коли вона має при собі телефон. І якщо вам здається, що вона використовує певний додаток забагато, можна обмежити час його використання або ж взагалі приховати його на пристрої дитини. Також можна заохочувати дитину користуватися певними додатками частіше, додавши їх у список завжди дозволених. Якщо ви підозрюєте, що дитина допізна користується телефоном, Можете також установити час сну. Пристрій буде заблоковано до ранку, і тоді ніщо не перериватиме сон і розпорядок дня дитини. Ти знаєш, можна навіть допомогти дитині відкласти телефон, коли він зайвий. Це можна зробити віддалено, заблокувати пристрій дитини, коли вона їсть, або робить домашнє завдання, або коли час зробити перерву. Так ви можете допомогти дитині відкласти пристрій і зосередитися на інших справах.
Та насправді це логічно, бо дитині дуже важко застосувати волю, важко відкинути цяцьку з рук і, відповідно, можна не кричати на дитину, можна просто дистанційно заблокувати і все. Що робити, якщо дитина не взяла з собою телефон і ти не можеш її знайти за геоміткою? Чи є якісь рішення, як можна мати контакт, контроль дитини, коли вона без телефона?
Ось такий. Bluetooth трекер Smart Tag. Це бездротовий смарт-трекер. За допомогою цього пристрою ти можеш знайти практично будь-яку річ. Просто потрібно зафіксувати трекер на предметі чи просто його туди покласти, наприклад, у кишеньку або сумку. Він працює з Bluetooth на відстані до 120 метрів, а заряду вистачає аж на 300 днів.
Вау! Ти кажеш 120 метрів, а якщо дитина виходить за цей радіус, то що?
Навіть в автономному режимі система Galaxy Find може використовувати відскановані дані, щоб знайти ваші речі. Також можна легко подивитися історію того, де була мітка, щоб відстежити її місце розташування. Крім цього, ви можете використовувати інші пристрої Galaxy, навіть не свої, а перехожих, для того, щоб знайти свої речі.
Друзі, дякую вам за сьогоднішню лекцію. Дякую, що були слухачами, глядачами. Дякую за корисну інформацію. Я сподіваюся, що вона вам допоможе, бо цю інформацію дійсно можна використовувати у повсякденному житті. І безпека наших дітей – це найважливіше, що є в цьому світі. І інформаційна безпека є частинкою цього. Наступна лекція у нас буде про традиції українського народу. Не пропускайте, буде цікаво. Так що я сподіваюся всіх вас там і побачити. До побачення. Бережіть себе.